Ну, нарешті я хочу дуже і дуже подякувати благодійному фонду «Твій крок» за те, що вони надали нам таку шикарну можливість нарешті здійснювати такі мобільні ремонти. Наш підрозділ цього дуже потребував. Капітан Бархатов, начальник ремонтної майстерні двісті двадцять дев'ятий об'єднаний центр забезпечення. З першого дня повномасштабної на війні, тобто з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, на початку воював, потім був поранений і після поранення якраз перевівся в двісті двадцять дев'ятий О Ц З. Я все доросле життя був менеджером, був директором, створював різні проєкти, різні команди. А зараз я працюю більше в тилу. Ми їздимо до хлопців, ремонтуємо техніку. Ну, я вам хочу сказати, що будь-яка професія зараз у війську, вона абсолютно важлива. У нас є три підрозділи, які саме займаються ремонтом різної техніки. І от ми по черзі їздимо до хлопців, ремонтуємо. Тому така автівка, така мобільна майстерня нам була от вкрай потрібна. Десь рік тому влітку на площі Майдану Незалежності ми тоді побачили, як передавали іншому підрозділу таку автівку, ознайомились з нею. Дуже і дуже захотів мати таку в своєму підрозділу, бо вона дійсно дуже потрібна. Це не іграшка десь похизуватися, показати, що вона от в мене є. Да, це техніка, яка повинна працювати. Ми ж всі розуміємо, да, е, якщо е, не буде відремонтована техніка, да, техніки ж, е, ну, слава Богу, зараз у нас багато, але ну, вона ж закінчується, вона ламається, з нею щось треба робити постійно, і постійно треба обслуговувати. Допомагайте Збройним силам України. Будь ласка, не забувайте. Бо, напевно, вже хтось чув і неодноразово такий е, вислів, що е, там в Києві або там десь ще е, в Україні війни немає. Це неправда. Допомагайте, бо без вашої допомоги, без вашої підтримки, е, ті, хто зараз в армії, ну, вони можуть не витримати.